Бо я розумію, що люди, коли бачать мене, чи в цілому любих людей в звичайній формі, в них різні думки. Тобто бувало так, коли ти проходив повз, е- стоять хлопці і кажуть, хух, проканало, там не вручили повістку сьогодні. <laughs> Мені хочеться там, хотілося розвернутися, сказати для початку, розрізняйте шеврони, де Т Ц К, а де люди з бойових підрозділів. Тому що були інциденти і у моїх друзів, безпосередньо до них підбігали цивільні люди. От, мені ваші друзі вручили повістку, скажіть, на яке число мені потрібно заявитись, бо я не бачу. Були такі нюанси. Це доволі так хлопців ображає, бо вони розуміють, що до них ставляться у претензійній формі. Подеколи із сарказмом були випадки, і хлопці на це просто-напросто не заслуговують.